Добрий день, дорогі наші підписчики. Рішив вам ще, ра- ще одне відео сьогодні зняти. Показати нашу тепличку. Ми сьогодні наконець-то досадили. Оце чотири дня не садили після того відео. Не було коли. Були, як кажуть, другі заботи. А сьогодні наконець-то досадили. Ну, ми не, по... не, не сумуємо то, що пізно посадили. Як кажуть, щось буде раніше, щось пізніше, то, як кажуть, нічого страшного. Зараз перед тим, як тепличку вам показати всередині, покажу, яка картошечка у нас зараз уже. Так, отака картошечка у нас уже. Уже її мама підгорнула повністю. Отам далі підгортає поле. Так що вже і підгорнута, і все одно повилазила. Вже величенька. Земля мокра, пухка, хороша. Чого пухка, бо багато дуже перегною вносимо ми у землю. То пшеничка наша така вже піднялася, вже навіть койде колоски повикидала. Так, зараз покажу вам тепличку. Так, зробив такий крючочок, бо двері відчиняються вітром. О, тут жарко. Ось та перчик уже, бачите, вже цвіте. Це той, що ми чотири дні назад посадили. А бачите, яка квіточка. І кошка тут прийшла нам провідати. Уже так, вже поубирали ми вірьовочки, що посередині йшли. Загребли. Ось ці помідорчики, що садили перші. А то сьогодні далі посадили, бачите.
Це ті, що чотири дні назад посадили помідорчики. Вже трошки піднялися. То водичку понабирано, щоб грілося, поливати. А це все огірочки далі пішли. З правої сторони до кінця огірочки пішли, там розсада, та що в ґрунт висаджувати. І слева там в кінці теж огірочки. А це все останні помідорчики. Зараз покажу вам ближе. Тут тепло, хорошо, зараз сонечко гріє. Трошки підсипались яд від капустянки, бо тут видно було, що погорілося, то трошки підсипали їсти їй. Тут щось прям очень тепло. <laughs> Последні огірки оці всі. Оце рядки, там в кінці повністю рядок і оце. Зараз покажу їх. Последні сьогодні досадили, їх саме більше. п'ятдесят штучок було. Зараз подивимося. Отакі еколі. п'ятдесят штучок. Так, ще я буду виходити і будемо завершувати відео. Так що, кому цікаво було це відео, хто хоче наблюдати за нашою тепличкою, як ростуть перчик, помідорчики, огірочки, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ні одне відео, яке буде виходити за тепличку. Ввечері, якщо буде в мене время, ще вам зніму відео за перепелів. Сьогодні їм ввечері буде дві доби і покажу, як вони ростуть у нас. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.